Всім привіт! Мене звати Тетяна Купрійчук, я президент Всеукраїнської організації «Ділові українські жінки» в Сумській області. І сьогодні на каву з діловою жінкою я запросила вас до Клавдії Винниченка. Це дуже харизматична людина, вона є власницею, директорою е, такої клініки, як Центр естетичної медицини «VIST». А про що це ми зараз з нею і поговоримо. Привіт, Клавдія! Рада вітати на каві з діловою жінкою. Сьогодні ми поговоримо з тобою про твій бізнес. Е, як це відбулося? Чому саме така, ну, досить серйозна хірургія, да? І пластична хірургія? Е, розкажи трошки, будь ласка.
Ну, по-перше, дуже вдячна, що ти завітала до нас в клініку. Я завжди рада тобі і нашому, нашій співпраці, нашому спілкуванню. А до пластичної хірургії я прийшла не одразу, хоча е, мріяла про це ще з дитинства. Ну, а з дитинства це, мабуть, з восьмого або з дев'ятого класу. І коли я про це казала своїм батькам або одноліткам, трошечки так посміхались, не вірили, дуже скептично.
Угу. Не вірили, да? Манюнька, гарнюнька, хірургія, де там хірургія, да?
Да, яка, де хірургія, пластична хірургія, це щось взагалі неймовірне на той час, тим паче в нашій країні.
<laughs>
Але з часом, а, і я обрала, звичайно, медицину, бо це був напрямок, який я обрала ще давним-давно, і це напрямок, який обрали і мої батьки. І як потім виявилось, я вийшла заміж також за лікаря, і в нього також династія лікарів в сім'ї. Ну, якось так все склалось, всі лікарі, і я в цьому колу, колі вже давно. А, але обрала я спочатку офтальмологію, а, і вже працювала лікарем-офтальмологом в обласній лікарні відділення мікрохірургії ока, де я отримала дуже таку, я так вважаю, ґрунтовну освіту і практичні навички, які допомагають мені зараз, тому що я працюю саме з обличчям і з періорбітальною ділянкою.
Угу.
А, а як вже прийшла до пластичної хірургії, ну як так сталося, мабуть, у кожної людини є свої періоди життя, і саме в цих періодах ми трошечки змінюємо напрямки своєї діяльності, так часто відбувається.
Угу.
Ну і я не виключення, і після другої вагітності так сталося, що я не повернулася вже в свою професію.
Ти мати двох дітей, да?
Так, я мати двох дітей, старшій доньки вже скоро п'ятнадцять, а ось сину другого вересня буде десять.
Ну, я хочу сказати, що, Клавдія, ти дуже гарно виглядаєш. Ніколи б не подумала, що ти мати двох дітей, вже дорослої доньки п'ятнадцять років. Мабуть, коли ви поряд, інколи думають, що це твоя молодша сестра, так?
Є таке, є таке, так.
<laughs> Є таке? Це класно, класно.
Так, ну і діти, діти також мене надихають, і я з ними в таких дружніх відносинах, і сподіваюся, так буде і надалі.
Так. Ну, а далі вже, коли я пішла в декретну відпустку, я так почала розглядати, які варіанти виходу з цієї відпустки декретної.
Угу.
Все ж колись потрібно виходити. І мені почали зустрічатись люди, які мене надихнули на е, все ж таки втілення своєї мрії, як пластичний хірург. На той час мені було незрозуміло, які саме кроки я маю робити, щоб досягти цієї мрії. Але рішення було прийняте остаточно, хоча віри в це рішення не було майже ні в кого. Мене підтримали лише мій чоловік і мої батьки в цій вірі. Тобто зміни моєї професії.
Ти бачиш, все ж таки, коли класно, що поряд є найближчі люди, коли чоловік підтримує, коли батьки підтримують. От, давай сьогодні будемо ламати стереотипи, що жінка в бізнесі – це мігера, що у нас немає родини, що, перш за все, ми кар'єристки, і родина – це десь на десятому плані.
Давай.
І ми вже з тобою проговорили, що вже о, ти маєш власний бізнес, при цьому і чоловіка, і двоє дітей. Так? Ось це головний меседж на сьогодні, дівчата.
Так, ну я взагалі вважаю, що для жінки це, ну, може, не обов'язково, але важлива складова її життя, бо саме сім'я, родина, вона надихає, підтримує і розправляє нам крила. І тому вже коли у нас крила розправлені, ми можемо далі йти сміливо, відчуваючи цю підтримку до своїх досягнень. А так в мене сталося. Вони мене підтримали в моєму рішенні, і я пішла далі.
Ти пам'ятаєш той момент, коли ти нарешті отримала там, не я не знаю, може, ключі від цієї там будівлі, приміщення, коли нарешті ось твоя мрія, вона дійсно здійснилась? Коли ти оце відчуття, що невже я досягла цього сама? Да, за підтримки я розумію, що вона важлива, і я не кажу ніколи, що мій бізнес також построєн на підтримки моїх батьків і мого чоловіка, перш за все, але генератором ідеї є ми, жінки, так? Коли оце відчуття, скажи, будь ласка, от ти отримала?
Я, мабуть, через те, що всі етапи становлення і організації цієї клініки на початку виконувала сама, тому що чоловік був зайнятий своєю основною роботою, в нього також дуже відповідальна робота.
Угу.
А батьки в той момент були не поряд, вони багато часу працювали не в Україні, більше вісімнадцяти років. І, і допомагати мені, ну, якби фактично не було кому. Тому всі етапи я проходила сама, і це було така, таке змагання з самою собою, з навколишніми, і з усім світом. Чи, а чи зможу я? Я мала собі це довести.
Чи зможеш ти?
А, але, мабуть, я так сильно цього хотіла, що мені траплялись і люди, і так складались обставини, що я все ж таки досягла. Але не було часу видихнути. І я лише коли вже закінчила ремонт, бо ми купляли це приміщення дуже в такому, ну, скажімо, голому стані. Тут не було ні електрич... ні електричного струму, ні каналізації, ні водопостачання, ні тепла, нічого не було.
Я тебе розумію, всі, хто роблять ремонти з нуля і не маючи всіх цих комунікацій, знають, який ад ми проходимо, коли це все організовуємо.
Да.
І це все сама зробила.
Так.
Ну, це вже пам'ятник можна ставити на цьому.
Да. Ремонт для мене був не першим, бо попередньо, тільки пішовши в декретну відпустку, я робила ремонт у власній квартирі, також з нуля. Тобто досвід був, і мені було не так вже страшно, так, знадобився.
<laughs> Знадобився. Да.
Але ж потім стало питання персоналу, отримання ліцензії, ну і так багато-багато кроків. І тому часу так сісти і зрозуміти, ух ти, а я цього досягла, ну не було його. А вже коли я отримала ліцензію, коли ми почали працювати і е, зіштовхнулися е, з такою проблемою, як ковід, і, на жаль, він швидко прийшов,
Mm. В якому році, нагадай, будь ласка, ти відкрила, да, свої двері?
відкрилась в дві тисячі дев'ятнадцятому.
М-м, якраз в-, заходимо в ковід.
Тобто, тобто, да, да, тобто ми трошечки попрацювали, і ось та, ця так, ситуація з такою неприємною подією.
Супер. Як ти справилася з цим? Які шаги ти виконувала як лідер, як директорка?
А, ну, однозначно, я для себе розуміла, що, ну, я не збираюсь опускати руки, і ми або переформатуємо нашу клініку, або якісь зробимо такі умови, щоб ми могли працювати.
Угу.
Бо в нас були наємні співробітники, яким я мала виплачувати заробітну платню.
Це вже відповідальність, правда?
Це відповідальність. Ладно, я.
Це на наші плечі, дівчачі плечі.
Так, я там, да, якось, так.
Хто ще не має власний бізнес, ви перш за все думаєте так. Ми не то, що ми кар'єристки, та? Ми просто думаємо не лише про свою родину, а ми думаємо про родину тих людей, які на нас працюють. Ось це нас і відрізняє трішки, а не питання в тому, яких висот ми досягли. Правда? Це відповідальність і, ну, інколи важко ж було, правда?
Так. Важко, так, було не інколи, а <laughs> ти в тонусі завжди маєш знаходитись.
Угу.
І е, це, ну, якось відрізняє нас, мабуть, від, ну, жінок, які не мають власної, так, якоїсь справи. Ми маємо більше, мабуть, таких ем, жорстких рис чоловічих, але вони в поєднанні йдуть з жіночими рисами.
І це дуже класне поєднання, я хочу.
Так.
За цим майбутнє.
Так, я так сподіваюся. Ну і вже коли почався ковід, я трошечки там був на захід, я сіла і подумала, ну ми ще живемо, а, а я ще щось вмію. А я ще пішла, отримала спеціалізацію по пластичній хірургії. А, тобто я вже прийшла до цього, бо починала як дерматокосметолог після того, як працювала офтальмохірургом.
Угу. Угу.
А потім ситуація з війною.
Це велика трагедія для всіх нас, для всіх українців, тим паче ми прикордонна територія. Мені самі дуже важко було, якщо чесно, приймати рішення, що робити, залишатися в Україні або спасати своїх дітей і виїжджати там на західну країну, за кордон. Ну, я, мабуть, десь півроку ваяла, ну, вагалася, я не знала, що робити, да, як власник там трьох бізнесів. І е, я лише десь на кінці двадцять другого року чітко вирішила залишитися в Україні, працювати тут і працювати в Сумах. Як тобі вдалося прийняти це складне рішення, хочу сказати? Ось ти з цим змирилася чи ще в процесі?
Я вже прийняла для себе рішення, що я хочу жити і працювати там, де я народилась. Але це було не одразу. Мабуть, як багато людей, які зіштовхнулися з цією ситуацією, я колись фантазувала і думала, от би було класно десь в Європі, там краще, там кращі умови, там лікарі мають кращі умови і можливості. І так сталося, що, звичайно, ми з дітьми в найбільш такий скрутний період ми виїхали на три місяці з України. Ми перебували за межами України. І там був час подивитись на це все зі сторони. Але знову ж таки, моїм стимулом був мій чоловік, бо я не можу бути довгий час так.
Розривати родину, правда?
Я вважаю, що це не повноцінна родина, і як жінка надихає чоловіка, так і чоловік підтримує жінку. Це зворотній зв'язок, і вони мають бути поряд. І вже якось здолати разом ці всі перешкоди, воно якось легше.
Я тебе розумію.
І морально, і фізично, і в будь-яких випадках. А ще дуже вагомим внеском в моє рішення стало таке дуже серйозне рішення моїх батьків, бо вони вже одну війну в Лівії, коли вони працювали, пережили.
Угу.
Вони там працювали в останній війні десь біля сьоми років.
Да, це досвід такий суттєвий.
Так, і коли почалась війна, тато, він головний лікар нашої клініки, також такий ідейний надихач, і він сказав, що вже зараз я нікуди не поїду. І вже свою особисту структуру я не полишу і не дам їй загинути. І, ну, звичайно, в міру своїх можливостей. То він і приймав військових, і там швидку якусь примітивну допомогу тут надавав по дзвінку. І він весь час був тут, він не лишав клініку ні на один день. І, ну, він підтримав я, мене і сказав, що давай спробуємо якось також, може реформуємо, може якісь направлення інше оберемо, але давай спробуємо утримати все ж таки життя в цій клініці і надамо робочі місця і так далі. Ну і я послухала і, і свого батька, і своїх батьків, бо мама також тут працює, вона займається кадрами. І ми разом якось це здолали. Я приїхала сюди, я не була впевнена в своєму рішенні, я вагалась десь півроку, а ще й після того, як приїжджаєш і чуєш десь вибух, десь е- сирени, десь там новини дуже неприємні. Це кожен день, бо ми на межі знаходимося з ворогом, і це тримало в такому стані нестабільному емоційному.
Так, так, я тебе дуже розумію.
Я дуже хвилювалася за дітей, боялася їх на, на, на довгий час кудись відпускати, гуляти. Ну і плюс небагато людей було, відвідувачів, так, пацієнтів, яким ми надавали допомогу. Але поки я не прийняла це рішення, що я лишаюсь тут, такий стан і був. Як тільки я зрозуміла, що потрібно просто визначитись, де ти, тут чи там. Як я визначилась і на ваги поставила плюси та мінуси, я зрозуміла, ні, лише тут, лише поряд зі своєю сім'єю, зі своєю родиною, на своїй землі. І я е, заспокоїлась, і воно все пішло іншим чином.
Бачиш, ти сьогодні, не думаючи про те, сказала деякі секрети твого становлення бізнесу. Перше, це мрія, мрія, яка надихає. Ми не кажемо про гроші, ми про те, що ти мріяла про це з восьми років, по-перше.
Так.
І лише коли це мрія, вона створена е, вже тобою, а не кимось, та? Там, що це модно, це модно бути. Да? І вона призводить до таких результатів. І по-друге, коли ми в невизначеності, це впливає на наш бізнес також. Да? Це другий секрет, тобі потрібно чітко вирішити і планувати.
Так, так, звичайно.
І ось я так зрозумію, ти почала планувати. От які твої тоді плани на майбутнє стосовно твоєї клініки?
А, плани, ну, один із планів було трошечки задіяти научні дослідження. Що я маю на увазі?
Ну, такого немає в Сумах, я не чула.
Е, так, бо я, я би з задоволенням об'єднала пластичних хірургів в якусь спілку, бо в нас немає спілки сумських пластичних хірургів або регіональних пластичних хірургів, є спілка українська загальна.
Угу. Угу. Угу.
А я би, є в мене вже якісь свої е, Методики, техніки, які б я, може, б розвила і там отримала патент, наприклад. Бо чому я до цього веду? Бо буквально вчора я склала останній іспит, і я вступила в аспірантуру. І дякую.
Я тебе вітаю. Це вже ще одна ланка до твоїх досягнень. Я знаю, що ти дуже багато навчаєшся, постійно їздиш і за кордон, і навчаєшся в Україні.
Так.
От бачите, до кого треба приходити до професіоналів. І це факт, то, що якщо ти хочеш розвивати свій бізнес, постійно треба, мабуть, навчатися, да?
Це необхідно, так.
Не знаю, як інше, але в мене це постійний, непреривний процес. Кажуть, а скільки можеш ти ще навчатись?
Непреривний процес, так.
Не знаю, мабуть, поки я жива, я буду навчатись, бо це цікаво, це дуже корисно, це повністю інколи переосмислюєш свою діяльність і робиш якісь нові кроки, правда?
Так. Так, саме так. То і я постійно навчаюсь і думаю, що це такий стиль життя. Навчатися, бути в курсі всіх останніх технологій та новин в сфері, в моєму випадку, медицини, щоб, ну, не відставати і, скажімо, може десь, дай Боже, попереджати, опереджати наших колег з Європи, з Америки, бути з ними на рівні. Це також така мрія моя.
Я думаю, що побувавши в Європі, і в тебе вже є свій досвід, ти розумієш, що наші лікарі найкращі, правда?
Так, це точно, це точно.
І сфера обслуговування в нас найкраща.
І не, не тільки лікарі, так, так, це точно.
Це я з власного досвіду можу сказати.
Апарат діагностики шкіри, який достовірно дає нам результати по десяти параметрам шкіри. Бо зазвичай і косметологи, і дерматологи працюють на око, не об'єктивно. А цей апарат, він вже достовірно. Таких апаратів в Сумах, до речі, немає. І оце обладнання, яке унікальне вважається в Сумській області, Отікон, де відбувається підбір слухових апаратів, як і діткам, так і дорослим. Це нас, наш кабінет ультразвукової діагностики, де ми проводимо ультразвукове сканування внутрішніх органів, органів черевної порожнини, малого таза, судин, щитоподібної залози та е, всяких інших досліджень за рахунок ультразвукової діагностики. В цьому блокі в нас знаходиться операційна, там проводять наші всі операції, і урологічні, і гінекологічні, і операції по пластичній хірургії переважно. Це такий наш відділ, де ми проводимо таку більш кардинальну красу.
Ще хочеться мені дізнатися все ж таки, що ось твої секрети відпочинку, можливо, коли ми ж багато в тонусі, як ти кажеш, да?
Так.
Постійно двадцять чотири на сім ти в бізнесі. Що допомагає тобі ось надихатися, відновлюватися, якийсь там затишок створювати вдома, бути м'якою, доброю, хазяйновитою? Що надихає тебе?
А, мабуть, більш за все мене надихає усамітнення на природі. Бо в моєму випадку я дуже багато спілкуюся з різними людьми, з різних кол.
Угу.
І саме природа мене відновлює. Там, я дуже люблю в ліс ходити, десь біля річки, і з родиною, і з друзями, і самою також мені подобається подумати, помовчати, почитати якусь цікаву літературу, там, художню, непрофесійну, бо професійних дуже багато. А, але і, хоча і багато в мене людей, спілкування з людьми, я також люблю проводити час зі знайомими, з цікавими людьми, які мене надихають, так як організація наша, наприклад, Дужанок.
Угу.
Дякую тобі, що ти організовуєш.
Дякую. <laughs>
От нещодавно, я думаю, ти підтвердиш мої слова, ми так експромтом, наприклад, провели цікавий час, пройшовши півтори години по місту, по центру міста і дізнавшись нові якісь факти про наше місто, в якому ми живемо все життя, а не звертали на це увагу.
Да, да. Да, екскурсія була класна.
Ось такі зустрічі, так, екскурсії, поїздки. Я дуже люблю подорожувати, дуже люблю.
Угу.
Для, для мене рух – це також мій бензин. То я раніше більше подорожувала за межами України.
Угу.
Зараз я так бачу, куди б я хотіла ще поїхати. Дай Боже, скоро скінчиться ця війна, і ми будемо більш вільно пересуватися, і поряд будуть чоловіки наші, так.
Да.
І це також мене надихає і підтримує. Тобто подорожі також так.
Мабуть, про рух ще можна сказати, що тебе ще надихає танці, так?
Танці, так, творчість в моєму житті обов'язково.
Скажу вам секрет, ми ходимо на contemporary group, і я приєдналась до дівчат, вони мене затягнули, так сказати, да? Вони сказали, що вони відновлюються і отримують велике задоволення, коли ходять на танці. І я хочу сказати, тебе дуже добре виходить.
Так. Навзаєм. І дуже-дуже прогресивно в тебе виходить. Але да, мені здається, що танці – це такий вогник, жіночий вогник.
Як? Правда? Ми запалюємось, да?
Десь ми, ми запалюємось, так, і починаємо себе так зі сторони дивитись на себе і відчувати, що ми ще щось можемо. Бо і в моїй професії, і в твоїй професії, я думаю, майже у всіх є така нотка творчості, і без неї нікуди. А саме танці, вони так розігрівають цю творчість.
Так, стовідсотково. І давай наостанок одне таке питання, скажу, каверзне, да, запитаю. А що ж для тебе все ж таки наша організація «Ділові українські жінки»? Що вона дає саме тобі?
А, ну, по-перше, це завжди цікаве спілкування, це успішний приклад а, Всіх жінок, які знаходяться в цьому об'єднанні, які надихають, які не дають скласти руки. От думаєш там, ну все, в мене щось там не йде, щось, я втомився, скільки можна. А потім зустрічаєшся в цьому об'єднанні, і там ми починаємо ділитись, і здається, що не так все погано, там підтримують, там кажуть, там можна так знайти вихід, а можна так знайти, а давай поєднаємось, а нам, давай там знайдемо людину, яка нам допоможе.
Да.
Ну, я так про, про тебе кажу особисто, да, ти дуже влучно. Ну, мабуть, якщо ми запит посилаємо десь у Всесвіт, що нам потрібна певна людина, так, запит, і приймаємо внутрішнє рішення, то е, нам Всесвіт і дає цю людину, цю зустріч, цю якусь подію.
Так, саме запит, правда? Угу.
І, ну, дуже часто співпадає. Я заходжу в групу, наприклад, у мене є якийсь запит, так було з грантами, так, наприклад, ти там пишеш, ось є така пропозиція, є такі покрокові там дії, можливо таке, можливо таке, там іще якісь зустрічі об'єднані з іншими організаціями.
Угу.
Ну, і, і воно постійно тебе тримає в тонусі, і ти е, ростеш як соціальна людина, яка має не тільки власну справу, але якісь погляди на розвиток себе як е, суспільної людини, саме, саме в першу чергу. Ну і успішної жінки, мабуть.
Дякую, дуже приємно. Дякую тобі за цю зустріч. Я хочу побажати, щоб всі твої плани здійснилися. І це лише початок.
Дякую.
Ми тільки починаємо розвивати нашу організацію. Дівчата, якщо ви ще не вирішили відкривати бізнес чи ні, подивіться на нас, які ми міхери. Да?
<laughs> Згодна.
Ми, звичайно, з родинами, з дітьми, з сімейними хлопотами, але нас надихає саме наша мрія, а не чиясь. І ми готові ділитися своїми секретами, факапами. І приходьте до нас. Дякую.
Дякую тобі.